Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про те, як в Польщі встановлюється справедливість і на відміну від України, все ж таки навіть величезні корпорації попадають на великі штрафи, які змушені платити просто за те, що вони обдурюють простого пересічного громадянина Польщі, ну і в нашому випадку простого українця, який також в Польщі проживає. Дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк і, звісно ж, підписуйся на мій канал, якщо ти ще чомусь досі не підписався. До речі, якщо ти підписувався, перевір також свою підписку, бо YouTube дуже багато їх списує і, можливо, потрібно її просто обновити. Отже, так, управління з питань конкуренції та захисту прав споживачів наклало на Бідронку, яка має офіційну юридичну назву Джеронімо Мартінс Польська, вони наклали на них величезний штраф в розмірі 160 мільйонів злотих за, скажімо так, неправдиву кампанію рекламну, яка ввела простого пересічного споживача в оману. І якби президент оцієї асоціації UOKiK, його звати Томаш Хросний, він виніс рішення в справі цієї Бідронки, і за даними відомства, кампанія ввела споживачів в оману щодо умов, пільг, а також доступних товарів в положенні своєї антиінфляційної кампанії. І ця кампанія відбувалась, вона називається «Тарча Бідронки антиінфляційна», і вона проходила в абсолютно у всіх магазинах по всій Польщі ще з квітня по червень 2022 року, тобто якраз в той період, коли максимально почали рости ціни. Тобто це був початок отієї шаленої інфляції, коли почали накладатись санкції там на Росію і дуже подорожчали на той момент енергоносії, що, звісно ж, вплинуло і на ціну кінцевого продукту на всіх, ну, якби у всіх польських магазинах. І на той момент це була дуже і дуже така розпіарена акція від Бідронки, і так, і вона звучала так українською мовою. Якщо ви знайдете товар зі списку 150 найпопулярніших товарів за нижчою звичайною ціною в іншому магазині, ми повернемо різницю. Скоріш за все, що з цією акцією пішло не так. Можливо, хтось нею користався і все було ок, але в загальному ця комісія визначила, що вони все ж таки вводили людей в оману. І також представники цієї асоціації, вони говорять про те, що акція була сформована таким чином, щоб просто привернути увагу до свого магазину, але при цьому інших жодних вигід цієї акції простий поляк там або простий українець абсолютно не отримував. І також хочу нагадати, що в минулому році Бідронку також було покарано, я не пам'ятаю, там також було більше 100 мільйонів злотих вони заплатили за те, що в них безпорядок з цінниками. Тобто, коли ви можете дивитись, берете хліб, наприклад, він там коштує на ціннику 3 злотих, а ви йдете на касу і він вже там коштує 7 злотих. За це їх також було оштрафовано, а тут вже бачимо друга така ситуація, коли якби Бідронка не справляється зі своїми зобов'язаннями перед простими своїми споживачами. Звісно ж, Бідронка на сьогоднішній день спростовує всі звинувачення, вони з ними не погоджуються. Скоріш за все, буде подана якась апеляція для того, щоб не платити цей штраф. І далі маємо пряму мову від прес-служби мережі магазинів Бідронка. Зараз я його зачитаю. Антиінфляційний щит Бідронка – це унікальна акція на польському ринку, яка допомогла захистити мільйони польських сімей від наслідків зростання інфляції. Ми шкодуємо, що державні установи замість підтримки підприємців і мільйонів польських сімей в боротьбі з інфляцією втягують в тривалі судові спори безпрецедентне піддавання сумніву загально прийнятих і безперечних досі правил спілкування з клієнтами. Ми сповнені рішучості відстоювати наші аргументи в незалежному суді. Тобто бачимо з цього вислову, що все ж таки вони вже готують апеляцію. Я думаю, в них є багато хороших юристів, які також будуть над цим працювати. Наголошуємо, що протягом 79 днів кампанії ціни на понад 200 товарів, які пропонуються в магазинах Бідронка, не підвищувались. Таким чином, ми виконали зобов'язання не підвищувати ціни в період, коли індекс споживчих цін зріс з 7,7% в квітні до 15,5% в червні того ж року. От, і в загальному бачимо, що в рекламному слогані, якби говорилось про те, що шукайте дешевші товари в інших магазинах, приносьте, ми будемо вам компенсувати ці кошти. От, а тут же бачимо, що вони просто говорять, що не підвищували ціни там в своїх магазинах. Я думаю, що Європейський суд їх розсудить і якось буде, але, на мою думку, все ж таки Бідронка заплатить цей штраф, тому як вони вже неодноразово попадалися на якихось таких акціях, які покликані не просто до себе заохотити якихось нових покупців, а все ж таки мережа Бідронка, вона працює над своїм таким загальним іміджем найдешевшого супермаркету в Польщі, хоча це вже давно є абсолютно не так. Тобто недавно вийшов рейтинг Найдешевших супермаркетів в Польщі, і якщо я не помиляюсь, Бідронка там посіла або п'яте, або шосте місце. І перед нею було дуже багато різних супермаркетів, які на сьогоднішній день являються дешевшими. Але навіть під тими відео мене заклювали, заплювали, бо сказали, що як же це ти так про нашу Бідронку, яка є найдешевшою. Друзі, просто порівняйте ціни в різних супермаркетах на аналогічні товари, саме на аналогічні товари, і ви побачите, що Бідронка вже давно не являється найдешевшим магазином. Навіть якщо так в загальному подивитись, аналогом, дешевшим аналогом може бути той самий Lidl, яких також є море по всій Польщі. Він є дешевшим від Бідронки, можете також звірити ціни. Про Ашан говорити не буду, бо в тому рейтингу Ашан займав перше місце, але ви також мене заплювали за те, що Ашан не вийшов з території Російської Федерації, досі там працює, вони є спонсорами війни. Але, друзі, не знаю, чому до мене були претензії, я не є власником Ашану і я абсолютно ніяк на це повпливати не можу. Плюс, нагадаю, що в Україні також працюють Ашани, в них ходять українці, купують тут товари і якби також на це ніхто не дивиться. Тому, будь ласка, трошки менше ненависті, трошки більше включайте голови і все у вас буде добре. Дякую вам всім за перегляд. Також хочу, до речі, вас запросити до себе в телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео. Доєднуйтесь до нього, там багато корисної інформації для українців в Польщі. І якщо ви шукаєте роботу в Польщі, в описі також є посилання на форму, ви можете її заповнити, і з вами зв'яжеться професійний менеджер, який допоможе вам підібрати найкращу роботу на заводах, фабриках або складах в Польщі. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!